Сьогодні ми дивимося останнього з придворного мечів. Це у нас паж. Ключові слова: пошук своїх переконань, рішучість, розкриття прихованих шляхів, брехні, відчуття та аналіз на вищому рівні, глобальність, брати на себе відповідальність. Має свій пошук особистого розуміння після того, як відкинув переконання, нав'язливі його невротичною родиною. Хоча він ще був молодий, він мудро вирішив, що тільки він повинен керувати своїм життям, незважаючи на будь-яке дисфункціональне виховання. Його переконання спонукають його відокремитися від свого потомства та шукати чесності серед громадян королівства. Мандруючи містом, паж усвідомлює, що зовнішній світ нічим не відрізняється від того, який він щойно покинув. Як і його родина, нещасні люди тут мало що роблять для покращення власного похмурого існування. Поки юний паж подорожує, він намагається спокусити своїми таємницями. Однак вона нерозумно недооцінює палку рішучість хлопців знайти чесноту. Тримаючи меч вертикально, паж розбиває її обман та продовжує свою подорож до просвітлення. Проникливе світло його ока проникає крізь темну тінисту вулицю, викриваючи брехню та розкриваючи приховані шляхи, фокусуючи промінь на рішення. Паж інтуїтивно виводить себе з емоційного збіднілої ситуації до повного життя, яке він так заслуговує. Реальність. Маєте інтуїцію, особливо погляд і на слух, який позбавленим інших мечових карт. І він хоче дивитися тільки вдалечінь, досліджувати глобальні завдання, тому може спіткнутися на побутових дрібницях. Ситуація може потребувати глибокого аналізу, не за, за справу без ретельної перевірки, завжди такий далекоглядний, але він недооцінює, що може відбутися от буквально через секунду. Зіткнутися з тим, що можуть вас перевіряти в цей момент люди. Паж мечів не лише відчуває, а чудово аналізує і завжди знає, чого від них чекати. На повністю йому довіритися цій людині, однак не потрібно, знову ж таки, повторюся, це якось емпатія, як ми дивились на інших придворних, що це ну, просто якесь виключення, науково-дослідний інтерес. Його радість вирішувати складні логічні завдання і збирати картину світу з пазлів зібраної інформації. Наївна, вона відірвана від реальності. В тому аспекті, як я вже сказала, побутові якісь речі, оце ще більше. Тобто він може не знати, за скільки платити за світло. Цікаво дізнаватися щось сакральне, йому хочеться пізнати людей, от що вони знають і що він може яку винести для себе інформацію. Забуваємо, що він з придворної сім'ї, і ну, він не звик, розумієте, собі мікрохвильовки кашечку гріти.
Стосунки. Один вчений дослідник, він бачить всіх інших наскрізь, а інші ні. Якось теплоти, душевності. Тобто у нього є азарт набувати знань, досвід, але, знаєте, це знання і досвід, ну, не як бабник, просто йому цікаво, можливо, в стосунках експериментувати, щось пробувати. І, незважаючи на досить холодні якісь фізичні прояви, з ним може бути комфортно, ви можете довіритися, він не буде якось показувати себе занадто розумним, мудрим, тобто він тільки пізнає цей шлях. Секс трошечки прохолодний, але тут теж широке поле для експериментів. І завжди зрозуміло, от що ми будемо сьогодні робити, от мені цікаво, от як це буде виглядати, яка там буде інтенсивність і тому подібне. Робота, гроші, справи. Можливо, якщо ми дивимося вже на поточну роботу, це може бути ревізія, якась перевірка або просто така порада, що потрібно привести все у порядок. Реально, знаєте, потрібно, як на карті зображено, все бачити, потрібно і зробити саме на роботі, може це як буквально через лупу дивитися, щоб там придивитися цінники і тому подібне, уважно, можливо, без емоцій, перевірити накладну, тому подібне. Потрібно вірити в інтуїцію, вона може в цей день на роботі правильно, ну і в загальному може правильно підказувати щодо колег, щодо керівника, щодо якогось товару, де ви саме там працюєте. Гроші, гроші, знаєте, тільки на початкових стадіях. Девіація, проблеми з батьками, але вони з самого дитинства. Вони могли не давати йому висловити свою власну думку, бути емоційними, неемпатичними. Хлопчик, чому ти плачеш? Так? Тобто от щось забороняло саме на емоційному фоні, і тому для нього краще закритися і не розповідати. Карта дня плюс порада. Потрібно миритися з гнітючими умовами, які вас оточують. Як ми казали на початку карти, так? Це те, що як сам автор бачить цю карту, і потрібно дійсно йти своїм шляхом, вкладати його самому, і у вас є сили, і у вас є план, хай він буде далекоглядним, але виконуйте, реалізовуйте його, будете розуміти, заради чого ви йдете. Брати на себе повну відповідальність за все, що з вами відбувається, незалежно від обставин, ви повинні залишатися вірним собі, ніколи не потрібно дозволяти шкоджати вашим амбіціям, вірте, що ваші таланти та здібності допоможуть пройти через це все. І навіть коли вам здається, що немає жодної надії або шансу, знайте, що все буде.